Так, і попрошу, представтесь, будь ласка.
Юлія Матіюк, менеджер компанії reisewelt-ukraine, incoming туроператор по Україні.
Олександр Коцюба, фірма Entdecke.net. Ми працюємо на incoming, і я керівник фірми Entdecke.net.
А скажіть, будь ласка, як проходив ярмарок цього року? Що нового? Чи ви не може, ви вперше? Я не знаю. Чи...
Ну, особисто я вперше на виставці. Минулого року наша компанія теж приймала участь, але для мене це, скажімо так, новий досвід.
Новий досвід?
Новий досвід, так.
Але і в умовах війни, як так би мовити, та? Чи...
Ну, звичайно, підходять, питаються перш за все, чи в нас безпечно, яка ситуація в Україні загалом. Ось, ну, звичайно, ми надіємося, що ситуація покращиться і туристи знову потягнуться в Україну.
Але ж у Львові, мабуть, більше туристів, ніж там у Києві чи Харкові.
Ну, чому? В принципі, в Києві так само туристів досить багато.
Багато.
В Харкові не знаю. <laughs> Ось, але, звичайно, у Львові зменшилась кількість, хоча все ж таки приїжджають. Не такими великими групами, як раніше було, але все ж таки є. Здебільшого це туристи з Польщі. Ось, ну, менше, звичайно, з Німеччини, Австрії.
Так, так. А ваші туристи хто?
Ну, у нас ми працюємо з туристами, груповими туристами, і, в принципі, у нас туристи, які приїжджають з Західної Європи. З Західної Європи, це я маю на увазі там Німеччина, Австрія, Швейцарія, а також з Великобританії, Сполучених Штатів Америки. От, власне, це наші туристи, і в основному це групові туристи.
І що вони відвідують, де вони бувають?
В переважній більшості, ну, наші туристи, особливо в останній рік, це було пов'язано з поїздками в Західну Україну, менше, скажімо, в Київ чи в Одесу. Ну, в Східну Україну, зрозуміло, з зрозумілих причин дуже мало було. Ну, не то, що дуже мало, взагалі не було туристів. Але в основному зараз Західна Україна користується популярністю, а також от такі поїздки, тури, які також захоплюють і інші країни, скажімо, там Польщу, Румунію, Угорщину, Словаччину, Молдавію, Румунію. Це, власне.
А ви вперше на такій, на ITB чи?
На ITB я вже, ну, протягом 5 років, і це, в принципі, не перша моя поїздка. Ми вже беремо участь протягом 4-5 років на цій виставці.
Ну, як компанія, яка виставляється, ми, в принципі, це другий раз. Минулого року ми допомагали Львівському туристичному альянсі в плані промоції, в плані розкрутки, в плані роботи з пресою, а також з туристичними операторами.
А як вам взагалі ярмарок цей цьогоріч? Ну, взагалі, ITB 2015. Що вразило, що не сподобалося, чи не було часу відвідувати?
Ну, чесно кажучи, самі ми не мали дуже багато часу ходити по павільйонам. Шкода, звичайно, хоча стенди деяких країн просто вражають своєю розкішшю, розмахом. Шкода, звичайно, що цього року Україна трошечки так неналежним чином, ну, біднувато представлена. У нас досить малий стенд, минулого року було більше, але у зв'язку з ситуацією, яка склалася в країні, на жаль, тільки ми так представлені. Сподіваємося, що наступні роки будуть більш позитивними. Хоча ми все ж таки скористалися можливістю, нагодою, спілкувалися багато з нашими наявними партнерами, з потенційними, налагоджували активно зв'язки, щоб робити промоцію для України в Європі.
Дякую. А ваші враження, скажіть, будь ласка.
Ну, враження від виставки, це, в принципі, є, так би мовити, ну, хороші, я, відверто кажучи, ну, вони перевершили мої власне очікування, хоча і стенд малий, але люди приходять, люди відвідують. Це як і туристичні фірми, так і, власне, люди, які просто хочуть, ну, подивитися, познайомитися, як представлена Україна. І якщо порівнювати з минулим роком, це коли, власне, ця політична ситуація починалася, так би мовити, такий, ну, набрала своєрідний розвиток, от, власне, стосунки України з Росією, то тоді було 200 приблизно квадратних метрів Україна представлена. Зараз, можливо, <laughs> в 10 разів менше, 25 квадратних метрів, але все-таки відчувається, що от ті туристичні оператори, які приходять сюди, це, власне, ті туристичні оператори, які вже починають думати про майбутнє, які вже бачать якусь перспективу і, відповідно, хочуть пропонувати Україну, власне, на майбутнє. Тому що в даному випадку там на сході війна проходить, війна, вона, в принципі, ну, тобто, вона далеко, якщо порівнювати Західну Україну з Донецька, це приблизно 1500-1600 кілометрів. І як би це не було, але от, власне, ця війна, цей конфлікт, він так раніше чи пізніше він завершиться, і, власне, люди захочуть подивитися знову на Україну, знову поїхати туди, тому що Україна пропонує все-таки досить таки багато, ну, цікавого і багато гарних куточків.
Але хочу зауважити, що так само цей конфлікт, звичайно, це дуже трагічні, власне, часи для України, але принаймні тепер про нас почули всі, знають, де ми знаходимося, тому що раніше були випадки, власне, з мого власного досвіду, що люди не знали взагалі, де Україна знаходиться. Тепер вони активно слідкують за нашими подіями в країні, співчувають нам і все-таки сподіваються, що буде все на краще, бажають нам успіху. І дуже було приємно те, що фактично кожен другий, який підходив до нас іноземець на стенд, принаймні раз, але в Україні вже побував. Деякі навіть 7-10 разів проводили свій відпочинок в Україні. Це дуже тішить.
Дякую.